Пиріжки з капустою. В миску висипаємо 7 г сухих дріжджів, додаємо 1 чайну ложку солі та 1 столову ложку цукру. Вливаємо 300 мл теплої водички та перемішуємо. Додаємо 2 столові ложки борошна просіяного, перемішуємо та залишаємо на 30 хвилин в теплому місці, щоб підійшла опара. Опара підійшла. Додаємо поступово по одному стакану борошна. Один стакан додали, перемішали. Інший стакан додали, перемішали. Коли вінчиком стає важко перемішувати, беремо лопатку та починаємо перемішувати лопаткою. Якщо лопаткою вже стало важко перемішувати, викладаємо на стіл та починаємо замішувати руками. Треба так, щоб усе борошно увібралося у тісто. Як тісто перестане липнути до рук, додаємо 50 мл олії поступово, вмішуючи його у тісто. Та залишаємо тісто в теплому місці на 1 годину, щоб воно піднялося. Як тісто піднялось, ділимо його на 4 частини. Кожну частину ми катаємо в ковбаску. Кожну ковбаску ми ділимо на шматочки. Кожен шматочок катаємо в колобок, кожен колобок розкатуємо в пласт, викладаємо всередину пласта начинку та защіпляємо його як великий вареник. Якщо ви робите також, як я, з капустою, дуже тоненько тісто не розкатуйте, бо капуста прорве його або пусте сок і воно полізе. Не заліплиться ваш пиріжок, буде розлазитись. Робимо так з усім тістом. У мене вийшло десь 17-15 пиріжків. Ставимо розігріватися сковорідку, наливаємо олії, викладаємо пиріжки та обсмажимо до золотистого кольору з обох сторін. Смачного!